Так, я хвора, зато і тут вигода ваша від того, що ви хворієте. Звучить якби якось неадекватно, але є така психологічна техніка, яка допомагає виявити вторинні вигоди ваші від вашої хвороби. Ну, наприклад, да, я хвора, я тривожна, я там задихаюсь, не виходжу з дому, зато мене чоловік там більше уваги мені приділяє, зато мені не треба ходити в магазин, скуплятися, зато, не знаю, там, мені не треба вирішувати проблеми на роботі, бо я там на лікарняному і мене всі жаліють. Зато мене чоловік не покине, <laughs> тому що я така хвора, як же ж він може мене покинути? І таким чином ви дивитеся, які вигоди вашої хвороби. Техніка не у кожного вийде, не кожен може бути чесним з собою, але перше, що приходить на думку, як відповідь «за то», і оце є ваша вторинна вигода. Можливо, вона якась нелогічна, але поміркуйте, як оце «за то» можна змінити якби в реальному світі своєму на адекватний такий замінник. Да? Тобто не через хворобу, щоб я не ходила на роботу, а може треба змінити цю роботу. Подумайте над цим. Підписуйтесь, тут все про панічні атаки та тривожність.